Четвер, дев'ята ранку. В Ужгородській десятій школі усе як завжди. Перший урок математика, зошити та підручники відкриті, вчитель перевіряє домашню роботу. А от настрій у малечі вже святковий. Сьогодні вони чекають на Миколая. І от стук у двері. Мікулаш ходить у ніч на шосте грудня. Діти знають, якщо цілий рік був слухняний, без подарунка не залишишся.
А я попросив конструктор Лего і шоколад.
Hozzon nekem egy új tolltartót és Barbie babát is.
Я попросила новий пенал та ляльку Барбі.
Jó gyerek volt.
Я був хорошим і попросив собі робота.
Kértem a Mikulástól egy robotot.
Створити дітям настрій у переддень різдвяних свят дуже важливо і залежить це передусім від дорослих.
A gyerekekben úgymond mindig tartani kell a gyermekszellemet, sok mesét olvasunk nekik, sok minden jóról és kellemes dologról beszélgetünk, és én úgy gondolom, hogy nekik még annyira őszinte a lelkük, hogy még hisznek is abba, hogy léteznek mesék, és hogy érheti őket még jó dolog, és úgy gondolom, hogy ezt sikerült is elérni, és boldog ez a nap nekik.
У дітях треба постійно підтримувати дитячий дух. Ми читаємо казки, говоримо про хороші речі. Думаю, у них ще настільки щира душа, що вони вірять, що казки існують і від життя можна чекати хорошого. Вони щасливі сьогодні.
Різдвяний сезон відкрито. Попереду у малечі ще зустріч Миколая вдома. Незабаром і міський парад Миколайчиків. Тож свято наближається.